О, привіт, сусідочка. Сусідка, дай мені, будь ласка, мітлу, бо моя зламалась. Привіт, сусідка. Та дай, візьми, вон стоїть. О, дякую. Дякую, сусідка. Та будь ласка, чуєш, сусідочка, а я хотіла в тебе спитати. Чого ти заміж ще не вийшла? Не хочеш чи вже не беруть? Та розумієш, сусідочка, мені просто твій чоловік подобається. Ось чекаю, коли ви розлучитесь.
О, Маруся, привіт.
Привіт, Петро.
Я не поняв, а що це за марафон у вас? Що ви тут туди-сюди бігаєте, а?
А що ти дивишся? Що ти став тут дивишся, очі вилупив? Іди картоплю копай.
Не поняв.